Пирогов у Вінниці. Микола Іванович Пирогов, видатний російський лікар і педагог, оселився у Вінниці у тисяча вісімсот шістдесят першому році після відставки з посади попечителя Київського навчального округу, яку підписав йому сам імператор Олександр Другий. Герцен назвав цю відставку однією з наймерзенніших справ, коли звільняють людину, якою пишається вся Росія. Хоча документи на придбання маєтку Вишня були підписані ще у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, Пирогов розраховувався з боргами, перш ніж стати повноправним володарем, ще понад дванадцять років. Оборудка коштувала дев'яносто шість тисяч рублів. Пирогов трохи менше року, до травня шістдесят другого, був мировим суддєю Вінницького уїзду. Його суддівство співпало з втіленням реформи, яка скасувала кріпосництво в імперії, що створювало постійні приводи до конфліктів. Залишаючи посаду, Пирогов передав наступнику сто чотири розпочатих справи. Втім, він встиг в уїзді перетворити три корчми на лікарні і одну на гостинний двір. Маєтком Пирогов володів понад двадцять років. За цей час Микола Іванович перетворив занедбані угіддя у квітучі сади, розарії та баштани. Він створив у своєму обійсті лікарню з операційною на тридцять-сорок ліжок та аптеку, де видавалися ліки неімущим безкоштовно. Хворі їхали до лікаря не тільки з уїзду та губернії, але й із столиць та навіть з Уралу. Біля лікарні подводи завжди стояли у два ряди. На той час в губернії на одного лікаря припадало понад двісті тисяч пацієнтів, а на одного фельдшера тринадцять-чотирнадцять тисяч. Це спонукало Пирогова взяти участь у реформі земської медицини. В різні часи пацієнтами чи гостями професора Пирогова у Вінниці були особи імператорської сім'ї, відомі вчені та діячі культури. Зокрема, композитор Чайковський, педагог Ушинський, лікарі Боткін, Мечников, Скліфосовський та інші. Навіщав садибу і імператор Олександр Другий у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році по дорозі на русько-турецьку війну. За час перебування у Вінниці Пирогов тричі від'їжджав у тривалі відрядження. В тисяча вісімсот шістдесят другому — шістдесят шостому роках він керував Російським професорським інститутом в Німеччині. Тоді, поміж іншим, врятував від ампутації ногу Джузеппе Гарібальді. У тисяча вісімсот сімдесятому році франко-пруська війна, де Пирогов вперше перебував у якості міжнародного спостерігача від імені Червоного Хреста. У сімдесят сьомому році русько-турецька війна, де Микола Іванович провів понад півроку і остаточно сформулював свої принципи військово-польової медицини, які втілилися у три книжки, що були написані вже у Вінниці.
Крім того, у Вінниці він завершив свій головний педагогічно-філософський труд «Питання життя. Щоденники старого лікаря», в якому виклав принципові засади свого світосприйняття та лікарської і педагогічної діяльності. Працю він почав писати у листопаді сімдесят дев'ятого року і продовжував аж до самої смерті. Він брав активну участь у медично-суспільному житті Вінниці. Зокрема, саме Пирогов брав дієву участь і навіть обрав місце для забудови Вінницької лікарні для душевнохворих на правому березі Бугу нижче Садків. У травні вісімдесят першого року відбулися урочистості з нагоди п'ятдесятирічного ювілею діяльності професора Пирогова у Московському університеті. Під час цих святкувань Пирогову було діагностовано рак. Операцію планували провести у Відні, проте, на думку віденських лікарів, операція вже не мала сенсу. Липень тисяча вісімсот вісімдесят першого року Пирогов провів на лимані поблизу Одеси. Будучи важко хворим, він все одно по дві години на добу консультував пацієнтів. На лимані Микола Іванович заслаб на застуду, що, певно, прискорило перебіг його фатальної недуги. п'ятого грудня о двадцятій годині двадцять п'ять хвилин під час повного місячного затемнення Микола Іванович Пирогов помер. Сьогодні у Вінниці його ім'я носить одна з головних вулиць міста, одне з передмість Вінниці та Вінницький національний медичний університет.